Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна, на нашій ділянці. Тема сьогоднішнього відеоролику – це обробка винограду після цвітіння. Наш виноград вже досить таки хорошо відцвівся. Маєте, маємо таку от велику крупну ягідку, вже досить крупний горошинок або навіть як квасолинка. І ми в цьому, в такій фазі його зазвичай щорічно обробляємо. Обробляємо від всіх ймовірних таких хвороб, які найбільше розвиваються в літній період, а це в першу чергу мільдю, оїдіум і сіра гниль. Це дві, ой, три, вірніше, хвороби, які найбільш дошкульні в нашому розвитку подальшого врожая і самої рослини. Зазвичай ми застосовуємо при обробці від мільдю, це наш Ридоміл Голд, стандартний препарат. Він має найбільш тривалий захист на наших рослинах. Єдиний тільки можливий як варіант для ультраранніх сортів, він може бути дещо з довшим періодом очікування, але ми краще переждемо лишній тиждень, не будемо споживати ягоду, але матимемо дуже надійний захист від мільдю. Так як з досвіду він найкраще з інших препаратів тримає цей захист. Зазвичай ми використовуємо після цвітіння оїдіума препарат Фалькон, але в цьому році вирішили застосувати Вівандо. Просто як експеримент раді, в минулому році ми його спробували, використовували, дуже хорошо він притушує такі вспишки оїдіума, дуже сподобався в роботі, і його в цьому році використаємо обов'язково. І я єдине тільки в минулому році там допустив помилку, так як на окремих сайтах було вказано, що в нього період очікування десять днів, а на самом деле він також дуже довгого періоду очікування, десь від тридцяти до сорока п'яти днів, то його і захист, і період очікування. Так що в цьому році ми спробуємо в перший раз застосувати препарат Вівандо від оїдіума замість Фалькона, але це просто як експеримент. Подивимося, як буде працювати, і потім вже покажемо результат, який буде. І обов'язково від сірої гнилі препарат Свіч. Це, на мій погляд, найкращий препарат, що зараз є на ринку від сірої гнилі, та від будь-яких взагалі гнилей. Свіч, на мій погляд, це еталон з того, що зараз у нас є. Інші якісь засоби, там, всевозможні там мінеральні добавки застосувати не будемо. Дуже сильно зараз виноград росте. Більше спонукати його для того, щоб він ріс ще сильніше, нема потреби. Пройшли нас недавно дуже сильні дощі, ріст просто скажений, і провоцирувати його ще більше ми не будемо. Тобто нам навпаки треба дещо його трошки стримувати, але додавати в бакову суміш Інші якісь там добрива чи мікро-макроелементи ми зараз не будемо. Все це буде змішуватися в одному розчині, тобто в баковій суміші, всі препарати по своїх дозах. Я думаю, Ігор там вкаже на екрані ці дози, вони зазвичай стабільні, ті, ті, що ми завжди застосовуємо. Все це обробляється або в вечірній час, я б сказав, навіть краще в вечірній час, і вже тоді, коли трошки сонечко вже присідає. От зараз ми розпочнемо це робити, у нас виноградник досить таки тут величенький, то десь до темна практично, я думаю, ми і вправимося. Так, і як аналоги, які можна застосувати, якщо немає у вас цих препаратів, замість Ridomil Gold можна взяти інші препарати, той же, наприклад, Танос, можна там Ревустоп, чи якісь інші препарати, там, чи Цілитель, чи, ну, їх багато різних, кому який підходить і по фінансах, і який кому підходить вже по дії, якщо ви його використовували. Тут нема значення, головне, щоб препарат був якісний і він спрацював. Оце саме головне, і щоб ви вовремя зробили цю обробку. Від оїдіума можна застосувати або ж Фалькон, або ж Вівандо, або Луна Sensation, або Топсін М, Топаз. Також на вибір, кому який препарат зручний, можете використовувати. Ну, аналогом Світч тут я б не рекомендував би щось інше підбирати, Світч він, на мій погляд, найкращий. Бажано, щоб ваш виноград був повністю всі пагони підв'язані, бажано і пропасинковані, щоб максимально розрядити листовий апарат, де можливо, щоб саме процес обробітку нашого проходив повністю по всьому листовому апарату, який буде залишатися після цього обробітку. Щоб ви деякий час після того, як ви обробите виноградник, не виходили там декілька хоча б днів, бо це не дуже корисно для здоров'я, як рекомендують, десь декілька днів взагалі, як після обробки, не виходити, щоб ви не вдихали ці пари, які виділяються, вони досить активні. То бажано спочатку підв'язати, а потім обробити. Підв'язати, пропасинкувати, де там можливо і прочеканити, якщо вже пагони переросли в верхню проволоку, то, в принципі, отакі попередні операції бажано зробити, а потім вже зробили обробку. Обробку зробили, і цієї обробки в нас зазвичай вистачає вже до періоду достигання ягоди. Якщо вона, бувають випадки, що от в липні місяці, ну не часто, але буває такий період, що дещо йде сильне похолодання із дощами. В оцей період максимально, по-перше, зменшається дія препарату, бо препарат із листової пластинки поступово змивається, він втрачається, його активність, і можливі додаткові якісь прояви хвороб. От тоді вже По ситуації треба буде діяти і використовувати повторну або робити якусь повторну обробку, це обов'язково. Якщо ви обробили свій виноградник і у вас десь там через декілька годин пройшов дощ, то це дуже небажано. Слідкуйте за прогнозом погоди, щоб хоча б десь пів доби, півдоби, щоб не було дощу. Оце обов'язково. Так як активність препарату буде значно зменшена дощами, і якщо дощ дуже інтенсивний, препарат може повністю змитися. В такому випадку обов'язково треба цю обробку повторити. Це дуже важливо, слідкуйте за погодою також. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати це коротеньке відео, розказати про те, що ми цю операцію проводимо. Хто до нас орієнтується, також можете обробляти, якщо у вас виноградник оцвівся і ягодка, навіть якщо вона не така велика, як зараз, а можливо трошки менша, головне, щоб він оцвівся, щоб ви не підпалили квітку, і обробляйте. Зараз в більшості регіонів України пройшли досить сильні дощі, і я от в себе пройшовся теж по винограднику, і на окремих листочках вже деякі п'ятнишка оїдіума я помітив. Так що це також вже такий доволі тривожний сигнал, що затягувати з цим ні в якому разі не потрібно, бо ця вспишка може десь через п'ять-шість днів досить таки сильно нашкодити нашому листовому апарату, і потім вже боротися з проявом хвороби набагато буде складніше, ніж зробити профілактичну обробку. В подальшій ми в нашій роботі будемо вже робити нормування, вже виноград наш відцвівся. Я думаю, покажемо, як він відцвівся. В цьому сезоні цвітіння вроді би і попало під хорошу погоду, але все-таки з ким не спілкуюся, з людей також цвітіння не на ахті. Одні окремі сорти ідеальні, окремі сорти просто отвратительне запилення, а окремі сорти так, п'ятдесят на п'ятдесят. Одна гронка хороша, одна гронка погана. Ну, я думаю, ми покажемо і покажемо, як ми будемо нормувати це, бо, я думаю, будуть наші на наступні відео. Покажемо про те, як ми поливаємо в цей період. Ну, це вже як анонс на надалі. А зараз обробка. Хто цього не зробив, обов'язково зробіть. Кому це відео сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Які питання є, задавайте, постараємося максимально в стислі терміни відповідати. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!